Новина, яку я хочу сьогодні з вами проаналізувати, зробити розклади, звучить наступним чином. Сполучені Штати Америки і союзники провели таємну зустріч з Україною щодо мирного плану. Це за даними видання Bloomberg. Минулого місяця відбулася секретна зустріч між Україною і її союзниками з джі сім та невеликою групою країн Глобального Півдня, щоб спробувати заручитися підтримкою українських умов для проведення мирних переговорів із Росією, пише Bloomberg. Протягом наступних... Ой, перепрошую. А, а, то вже не ця новина. От, і ще десь я читав теж цю інформацію, що ця зустріч вроді як відбулася ще шістнадцятого грудня. Може, неправильно я м, чув, але так ніби виглядало, що це ще було в грудні. От. Дивно, чому саме зараз про цю новину почали говорити. Тому мене вона зацікавила, власне, з якої позиції. Чи щось таке там домовились, бо нібито по офіційних джерелах нічого вони там толком не домовились, тому що все-таки Україна не буде планувати і не планує йти на переговори при таких, при такій обстановці, як зараз є. От, Росія, звичайно, хоче йти на переговори за своїми умовами. Чи все-таки хочу подивитися, а може вони там таємно про щось домовилися і нам не говорять, так? Там, наприклад, ви просили навіть подивитися, а може про здачу територій українських домовились, а може ще якісь були таємні домовленості. Ну, давайте будемо з'ясовувати про ці таємні переговори. Питання, знаєте, такі вони таємні, що аж стали явними. Мабуть, принцип, що все, що таємно, рано чи пізно стає явним, він тут працює також, але суть не в тому. Суть в тому, що чомусь пройшов майже місяць, і от нарешті почали про це говорити. Перша карта про ці переговори. Ну, якраз карта переговорів. Це в нас Паж Пентаклів. Говорили, балакали. Добре, дивимось далі, що йде. Монах-відлюдник. Ну, ви знаєте, дійсності, отак буду показувати, так не відблискує. Дійсності, по цій карті можна сказати, що Щось особливо результат з цього нема ніякого. Знаєте, таке враження, кожен залишився при своїх інтересах, один одного не почули. Карта восьмірка пентаклів, такого карта павука. Тобто, я думаю, що ще подібні переговори в майбутньому будуть повторюватись, тому що є ще як мінімум про що говорити. Далі, карта впливу. Тобто, є ті, хто за Україну і за те, щоб цілісність була відновлювана, так як це би мало бути, до кордонів навіть тих самих дев'яносто першого року. А є ті, хто в дійсності, бачите, такий чорний лебідь, хто спонукає Україну до переговорів, власне, ну, по принципу, там, не знаю, може, в дійсності кажуть там, ну, віддайте частину території, щоб вже війна завершилась. Я не виключаю, що такі позиції там є. Але більшість не підтримує таких позицій, тому буде продовження. Поки що з цієї зустрічі дійсності, ну, ніяких глобальних результатів я тут по картах не побачив. І сказати, щоб, наприклад, все-таки там таємно домовились, щоб здати якісь території України і завершилась війна, такого по розкладу немає. Тобто ця ідея, ця пропозиція, а видимо вона таки була, завершилась невдачею. І ті, хто підтримує Україну і підтримує відновлення її цілісності, знову ж таки має бути, знову ж таки, от, ну, має бути відновлення. Ця сторона була більшість. Дивимось по цій колоді. Карта диявола, бачите, оце таємне. Видимо, і там слід читається тих недоброжелателів українських. Як знаєте, майстерно замасковані ігри. Знову карта невдачі. Ну, тобто, видимо, і Україна робила на цю зустріч якусь ставку важливу, але теж толку немає. Тобто, кажу, кожен як залишився при своїх інтересах. Королева мечів перевернута, тобто продовження, знову ж таки, долання ворога силовим методом. Чи з тої зустрічі хоч якась результат про якусь можливу допомогу не виключено, бо є четвірка жезлів, тобто ще хтось а, захотів, ну, якби висловив якраз підтримку для України, розуміючи, що Україна сама по собі не справиться з цим ворогом, має бути підтримка. Четвірка жезлів як карта результату, тобто певні домовленості були укладені. Про підтримку, про допомогу, карта врожаю. Далі йде карта Рицар Пентаклів, тобто те, з чим це якраз пов'язано, з надходженням допомоги. І сімірка мечів. Тобто немає остаточного рішення щодо мирного плану України. Тобто, звичайно, є ті, хто підтримують, а є ті, хто от таке враження, якби йде в користь для ворога. Тобто, ну я кажу, така позиція, мабуть, віддайте частину території і війну вже завершуйте. Все, хватить. От. Далі йде карта дослідження питання, вивчення питання. Далі йде карта розбіжностей. Далі йде карта ще як варіант продовження переговорів і такий варіант скупості. Тобто, знову ж таки, оця карта, яка говорить, що всі одноголосно не підтримали. А ще, знову ж таки, десь там читав, що мали бути певні країни, які навіть і не відвідали цієї таємної зустрічі. От, і, відповідно, теж таке враження, що то, на що очікувала безпосередньо Україна, чи представники від України, вони не побачили того бажаного результату. Чи може бути взагалі якийсь результат з цих переговорів? Ну, поки що це дуже важко, тому що всі аркани йдуть перевернуті, навіть якщо будуть повторення таких зустрічей, що це може дати, поки що не зрозуміло, тому що, кажу, кожен відстоює щось своє, і, відповідно, далі буде частина тих, хто просто буде давити, щоб вже йти на якісь переговори, щоб Україна знову ж таки там віддала певні території Росії, війна завершилася. Чи Україна це буде погоджуватись? Поки що карт таких підтверджувальних немає. Тобто йде карта боротьби, карта от супротиву проти таких ідей. Знову ж таки, навіть таке враження, є момент якихось підкупів, щоб от було так, як там вони хочуть. Таке враження, хтось дуже сильно хоче, щоб ця вже війна завершилась, але щось не дуже відстоює, ще раз кажу, умови України. Тому мирний план поки що в такому глобальному форматі, як він мав би бути, що вони мали би звідси е, вийти і звільнити повністю територію України, тоді можна щось взагалі там говорити, балакати. Поки що цього плану тотально всі одноголосно не підтримують. От. Тому продовжується силовий метод подолання ворога. Добре, що кажу, йде якби карта частково якась допомога все-таки. А для чого це от таємне, яке стало явне обговорення? Можливо, вкотре показати якраз ту позицію, що, на жаль, але не всі у світі якісно підтримують, що Росія має піти геть з України і її звільнити. Ну, десь так. Десь отак воно виглядає.
Ну і карта Сонця. Це, оце якраз та точка прояснення, відкриття інформації. І, власне, щоб якось відбулась, навіть я би сказав, заміна певних учасників таких зустрічей, де все-таки тоді переважна більшість буде за підтримку цього мирного плану. І в чому це може найбільше виявлятися, або ж в створенні нових союзів для підтримки України і, власне, у необхідній підтримці як внутрішнього військового виробництва в нас в Україні, так і ще зовнішня допомога. Ну, от якось так. Тому така от ситуація. Ще я бачу, ви пишете, що в Давосі щось там планується чотирнадцятого січня, так? Ну, не знаю, що вони там планують, чесно кажучи, в тому Давосі. І який з того буде результат. От. Треба буде зробити окремий про це розклад, але про цю зустріч таємну там США і от тих, і України, і тих деяких країн з джі сім. Ну, результат ось такий. Поки що його насправді дійсності такого немає. А нам було важливо знати, чи немає оцих закулісних ігор, де пропонували здати частину територій і завершити війну. Карта мені цього не підтверджує. Тобто ту пропозицію якраз, яка нам не підходить, була відхилена. Особливо для тих, доношу інформацію, хто каже: Романе, а може таки вже там домовилися, тут та територія там вже яка окупована, їм відійде і так воно і буде. Поки прямого підтвердження я не маю, що так воно має бути. Значить, боротьба за звільнення України триває. Разом і далі йдемо до перемоги, працюємо, допомагаємо нашим воїнам, хоробрим зе ес у. І дай Бог, щоб та вся нечисть була чим пошвидше подолана. Хай буде так.